Добрий день! На цьому уроці мова піде про систему кровообігу, а саме про серце, його будову та функції. Наявність кровообігу у тварин і людей експериментально довів видатний англійський лікар Уільям Гарвей. Він встановив, що кров не виникає в печінці з їжі та не зникає в різних органах тіла в процесі життєдіяльності, як вважали до того. Кров відтікає від серця через артерії та повертається до нього венами, безперервно циркулюючи в судинах. Кровообіг – це рух крові замкненою системою кровоносних судин і порожнин серця. Система організму, яка забезпечує кровообіг, має назву кровоносна або серцево-судинна. До системи органів кровообігу входять серце і кровоносні судини, що відрізняються за діаметром, будовою і функціями. Основними функціями крові є транспортна, регуляторна і захисна. Ці функції кров виконує постійно рухаючись по кровоносних судинах. Ритмічні скорочення серцевих м'язів забезпечують рух крові по судинах, як насос, створюючи тиск крові для перекачування її по усій кровоносній системі організму. Навіть короткочасне припинення руху крові є смертельно небезпечним для організму людини. Деякі клітини організму, наприклад, нервові, не можуть функціонувати без кисню і поживних речовин, що транспортуються кров'ю навіть кілька хвилин. Центральним органом кровоносної системи є серце, яке у людини завбільшки з кулак. Хоча маса серця незначна, близько 1/200 маси тіла людини, проте воно виконує титанічну роботу. У стані спокою серце робить близько 60-80 скорочень за хвилину. За добу воно скорочується близько 100 тисяч разів, за 70 років понад 2,5 мільярдів разів. Серце – це порожнистий конусоподібний м'язовий орган, який розміщений у грудній порожнині. Розширена основа серця обернена вгору, а вузька верхівка відповідно донизу. В грудній порожнині серце розміщено таким чином, що дві третини його знаходяться ліворуч, а одна праворуч, тобто від середньої лінії тіла воно зміщене ліворуч. Серце розташоване симетрично в грудній порожнині за грудиною і майже повністю оточене легенями, а знизу до нього прилягає діафрагма. В середньому серце дорослої людини має 12-13 см завдовжки і 9-10 см у діаметрі. У чоловіків маса серця дещо більша і становить близько 300 грамів, а у жінок 220 грамів. Зовні серце має еластичну навколосерцеву сполучно-тканинну сумку або перикард. Перикард оберігає серце від надмірного розтягнення, коли серце наповнюється кров'ю. Крім того, внутрішні стінки перикарду виділяють рідину, яка зволожує серце і під час скорочень зменшує його тертя об стінки самого перикарда. Стінка серця має три шари: внутрішній шар – ендокард, середній м'язовий шар – міокард і зовнішній сполучно-тканинний шар – епікард.
Міокард, тобто серцеві м'язи, утворює особливо посмугована м'язова тканина, клітини якої зв'язані між собою на відміну від скелетних м'язових волокон. Збудження і скорочення однієї клітини призводить до збудження усіх м'язових клітин передсердя або шлуночка, і в результаті вони скорочуються одночасно. Такі особливості будови серця підпорядковують його діяльність правилу «все або нічого». Тобто на сильний подразник усі м'язові волокна відповідають скороченням, а на недостатньо сильний подразник не реагують. При цьому сила скорочення серцевого м'яза не залежить від сили подразнення. Таким чином, порогова сила подразника викликає максимальне скорочення всіх м'язових волокон серця. Усе. А сила подразника, менша за порогову, не спричиняє жодних дій м'язів. Нічого. Ендокард – це внутрішній сполучнотканинний шар оболонки серця, який вистеляє серцеві порожнини. Людина має чотирикамерне серце, як і всі ссавці. Серце складається з правого і лівого передсердь, розташованих у верхній частині, і правого і лівого шлуночків, розташованих у нижній частині серця. Передсердя – це відділи серця, у які кров збирається з вен. Шлуночки – це відділи серця, з яких кров надходить у артерії. У праве передсердя по верхній і нижній порожнистих венах кров надходить з усіх частин тіла. Із правого шлуночка виходить легеневий стовбур, через який венозна кров надходить до чотирьох легеневих артерій, а далі до легень. У ліве передсердя впадають чотири легеневі вени, які несуть артеріальну кров від легень. З лівого шлуночка виходить аорта, по якій артеріальна кров рухається до органів і тканин тіла. У правій половині серця міститься венозна кров, у лівій – артеріальна. Ліву і праву частини серця розділяє суцільна перегородка, завдяки чому венозна і артеріальна кров у серці не змішуються. Венозна кров рухається у правій половині серця, а артеріальна – у лівій. Між серцем і аортою, між серцем і легеневим стовбуром, а також між порожнинами серця ендокард має складки, які формують клапани. Стулкові клапани розташовані між передсердями і шлуночками. Правий клапан тристулковий, він складається з трьох стулок відповідно. Лівий клапан двостулковий, бо складається з двох стулок. До стулок кріпляться сухожильні струни, які протилежним кінцем з'єднуються зі стінками шлуночка особливими м'язами. Ці струни запобігають вивертанню клапанів у бік передсердь. Стулкові клапани забезпечують рух крові у напрямку від передсердь до шлуночків і також запобігають току крові у зворотньому напрямку знов до передсердь під час скорочення шлуночків. Півмісяцеві або кишенькові клапани знаходяться між правим шлуночком і стовбуром легеневих артерій і між лівим шлуночком і аортою. Півмісяцеві клапани мають вигляд трьох кишень. Ці клапани вільно пропускають кров зі шлуночка у кровоносні судини, але не дозволяють їй повертатися із судин знов у серце.
М'язові оболонки передсердь і шлуночків не з'єднані між собою, тому передсердя і шлуночки здатні скорочуватись незалежно, проте узгоджено. Шлуночки виконують більшу роботу порівняно до передсердь, бо вони проштовхують кров по всій довжині судин, в той час як передсердя переганяють кров лише до шлуночків. Через те, що навантаження на шлуночки більше, їх м'язові стінки є значно товстішими порівняно до передсердь. Лівий шлуночок має найтовщу стінку, бо саме скорочення лівого шлуночка забезпечують виштовхування крові з серця у велике коло кровообігу. Завдяки певним особливостям будови серцевий м'яз має такі властивості, як збудливість, скоротливість, провідність, автоматія. Збудливість – це здатність серцевого м'яза сприймати подразники і відповідати на них збудженням. Скорочення серцевого м'яза, в свою чергу, супроводжує його збудження. Завдяки провідності серцевого м'яза і зв'язкам між його клітинами, збудження, що виникає в певній ділянці серця, поширюється на усе серце. Це забезпечує скорочення серця як єдиного цілого із чіткою послідовністю, а саме спочатку скорочуються передсердя, а потім шлуночки. Автоматія серця – це здатність серця до ритмічних скорочень за відсутності дії будь-яких зовнішніх подразників або впливу нервової системи, тобто здатність серця скорочуватися під дією імпульсів, що виникають у самому серці. Така серцева автоматія можлива завдяки скупченням особливих м'язових клітин, що отримали назву водіїв ритму. Це особливі нетипові м'язові клітини, які втратили здатність скорочуватися, але зберегли здатність самозбуджуватися і проводити електричні імпульси. Саме клітини водії ритму здатні до збудження без участі зовнішніх подразників, утворюють провідникову систему серця і створюють імпульси із частотою 60-80 за хвилину. Саме клітини водії ритму, здатні до збудження без участі зовнішніх подразників, утворюють провідникову систему серця і створюють імпульси із частотою 60-80 за хвилину. Елементи провідникової системи серця розміщені в усіх його відділах, а головним центром утворення імпульсів є вузол у стінці правого передсердя. Коли поширюється збудження, в серці виникають електричні струми, які далі розповсюджуються по всьому тілу. Завдяки цим електричним струмам можна дослідити ритм роботи серця. Електричні сигнали серця найчастіше реєструють з поверхні шкіри кінцівок і грудної клітини, а записують у вигляді електрокардіограми. Електрокардіограма відображає стан провідної системи серця, а тому є одним із найважливіших досліджень для діагностики показників роботи серця.
Впродовж усього життя людини серцевий м'яз працює постійно і ритмічно без зупинки. Така постійна, беззупинкова праця є головною фізіологічною відмінністю серцевого м'язу від скелетних м'язів. Відповідно, серцевому м'язові необхідне постійне надходження великої кількості кисню і поживних речовин разом з кров'ю. Обмін речовин у міокарді відбувається в 10-20 разів інтенсивніше, ніж у будь-якому іншому органі людини. Тому на живлення серця витрачається 20% енергетичних ресурсів, які використовує організм. Кровопостачання серця здійснюють дві коронарні або вінцеві артерії, які розгалуджуються на дрібніші судини, в тому числі капіляри. Лише за добу через коронарні артерії переміщується до 500 літрів крові. Коронарні вени транспортують від серця венозну кров з продуктами обміну речовин і вуглекислим газом. Будь-яке порушення постачання серця артеріальною кров'ю становить смертельну небезпеку для людини. Наслідком таких станів може бути в тому числі інфаркт міокарда, в результаті якого відбувається змертвіння ділянки серцевого м'яза. Зменшення просвіту коронарних судин через утворення тромбів, відкладання жирової речовини на внутрішній поверхні стінок судин або стискання стінок судин можуть бути причинами інфаркту. Інфаркт міокарда відноситься до категорії смертельно небезпечних захворювань людини і потребує негайної госпіталізації. Сильний біль у грудній клітці, що поширюється на ліве плече, шию, вуха, нижню щелепу, ключиці, ділянку між лопатками, є першою ознакою інфаркту. Профілактикою інфаркту є здоровий і активний спосіб життя, відмова від алкоголю і куріння, збалансоване харчування, контроль артеріального тиску і уникнення фізичного і нервового перенапруження. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що серце – це порожнистий конусоподібний м'язовий орган, який розміщений у грудній порожнині, а однією з його основних властивостей є автоматія. Автоматія серця – це здатність серця скорочуватися під дією імпульсів, що виникають у самому серці, і будь-яке порушення постачання серця артеріальною кров'ю становить смертельну небезпеку для людини. І це все на сьогодні. На все добре!